І ми оце з чоловіком, ну, повилітають у нас вікна, двері, ну нічого, аби тільки той байрактар вже прилетів.
Це зараз Ольга з гіркою посмішкою згадує про очікування якомога швидшого визволення Великої Олександрівки, а тоді протягом семи місяців вимушено жила в селищі, в якому з десятого березня розмістилось щонайменше тисяча двісті чужинців, переважно росгвардійці з Чечні та Дагестану, а також співробітники Еф Ес Бе. Останні навіть серед росіян мали репутацію звірів і через свою жорстокість ретельно ховали обличчя.
Вони зайшли з обшуком, я не знаю, хто здав, але здали, вже знали, що тут живе поліцей, сім'я поліцейського. Я на скору <laughs> голову придумала, що він хворіє коронавірусом і лежить в лікарні. І тому обшук вони провели такий поверхностний. І це нас врятувало, можна сказати. Ми для них третій сорт. Взагалі, можна сказати, не люди.
На руках в Ольги трирічний син Даніель, а вже під час окупації жінка народила донечку Єву. Маленькій всього п'ять з половиною місяців. Як такої медичної допомоги в селищі за присутності росіян неможливо було отримати, і родину не випускали евакуюватись. Тож народжували просто у підвалі будинку, пологи приймав коханий.
Пологи були як швидкі, да, стрімітельні. І ми просто навіть не встигли нікуди звернутися. Тут у нас ще не було навіть кроваті, були просто доски, бо коли був прильот в будинок, ми не встигли просто облаштуватися. То дитинка в нас швидко народилась за три з половиною години, я навіть не, не очікувала, що таке буває. Самі справились. Чоловік, в нас були попередні партнерські пологи, то ну, загальне представлення ми мали.
Чоловік Ольги за довоєнного життя поліцейський, вперше потрапив на катівню до росіян навесні. Били та знущались, бо їм просто так захотілось. Принижували фізично та морально, допитувались про розташування зброї, яка їм десь ввижалась. Сергієві важко згадувати про події холодної весни під окупацією дві тисячі двадцять другого, без мурах по шкірі.
Трубою по ногам лупить почали. Ну, ти мент, ти поліцейський, що це ти на розслабоні прийшов. Отлупили трубою, посадили там ще наверху в стульчик, стріляли пістолетом над головою, в пах направляли, теж пістолет.
М, Ми до тебе ще прийдемо. Кинули як собаку в підвал.
Перебуваючи в катівні, думками постійно був біля дружини, що тоді ще була при надії, та про малого сина. Навіть був готовий віддати своє життя, якщо постане такий вибір, або він, або вони. Від побоїв орків не один раз втрачав свідомість, і кожного разу його поливали холодною водою, аби прийшов до тями. Згодом Сергія вивезли до Нової Каховки, де знущання були ще гіршими. Застосовували окупанти й електричний струм.
Піднімали в будинок там сразу, в дворі. Садили на диван. Е, Це все з мішком на голові, вопроси, дурні запитання, хто, хто у вас смотрящий. Тобто вони ще жили вісімдесятими годами. Ти тут, ти мент, ти должен всіх знати, тут ти, де оружие, де, де зброя, де, куди, це все. Ти на... Дізнались, що я в П В О служив. А, так ти ж, ти тут наводиш.
Родина Баланів мешкає від весни в підвальному приміщенні, адже в їх будинок, який вони побудували і облаштовували з дві тисячі сьомого року, двічі прилітали артилерійські снаряди, і обидва поверхи помешкання більше не придатні для життя. Зараз родини, як і інші мешканці селища, оговтуються після жахів російської окупації та сподіваються, що їхні діти більше ніколи не побачать чужинців на рідній землі. До школи номер один російські окупанти заселились буквально в першій декаді березня. У навчальному закладі, який в мирний час приймав за партами п'ятсот учнів, зупинились близько тисячі двохсот солдатів. Ну, росіяни не були росіянами через їх дивний потяг до побутової техніки. Ось просто на шкільному подвір'ї валяється побутова, десь вкрадена пральна машинка, а в самому цікавому місці шкільного туалету лежить тільняшка Росгвардії. Ну, мабуть, не лежить, а зайняла стратегічне положення. Чужинці мешкали абсолютно у всіх класах та приміщеннях, повсюду й досі можна побачити сліди їхньої присутності та зрозуміти ставлення до місцевого цивільного населення. Ось в окремих класних приміщеннях можна побачити написи, які залишили так звані освободителі. Ось тут, як ми бачимо, російська десантура. Ну і, власне, ось таке відношення. А в інших класах зовсім інші написи. У вас крутая школа, простите нас, это все сверху. Осетия, п'ятнадцятий регіон, Росія. Ну ось на контрасті ще одні надписи в сусідньому класному приміщенні, де, вочевидь, були так звані освободителі з Північної Осетії. І вони високо оцінили взагалі становище цієї школи до їх приходу до Великої Олександрівки.
До окупації у Великій Олександрівці жило близько семи тисяч осіб. Через війну, обстріли та тривалу окупацію на вулицях місцевих майже не видно. Пані Світлані довелось прожити в окупації сім місяців. Каже, у селищі хто тільки не жив. І росіяни, і бородаті чеченці та дагестанці, і невисокі пшеники. Так вона називала бурятів за їх невеличкий зріст. У пенсіонерки постраждав тільки дах будинку, але жахів із чоловіком за весь час натерпілись.
Ну, жилося як жилося. Як сімдесят років, то і йому сімдесят шість, то, вибачте, серце, нерви, це все в порядку. Сідає, сідає, сідає. Ну, слава Богу, я тут недалечко живу, то якось Бог милував, обминуло. Ні, побита криша, побиті вікна, побиті, ну, хат, хати цілі. У нас хата ціла, слава Богу. А у сусідів, усі, ну, у сусідів ціла, а там везде. Коло нас жили, з автоматами ходили, з тої хати, з тої хати. Ну, вони нас не трогали.
Пані Олександра перебралась до визволеної Великої Олександрівки з прифронтового села Нова Кам'янка. Під час окупації до них заходили і кавказці, і росіяни. Через загострення ситуації з артилерійськими обстрілами виїхала від чужинців подалі до селища, що вже нині під контролем зе ес у.
Де пусті були, да, почистили. Де люди жили, ну, може, в когось що і брали, ну, до нас, лічно в нас спросили, хто живе. Говорю, ми з чоловіком, вони пішли. А дагестанців більше було, чеченці були, і росіяни були. Ну, росіяни хуже відносились. Та які там вони браття? Чорти вони з рогами, а не браття.
Велику Олександрівку звільнили ще на початку жовтня. Адміністративні будівлі, школи, дитсадки, уся інфраструктура, магазини та дороги, а також міст через річку Інгулець знищені. Але люди впевнені, найстрашніші часи вже залишились в минулому. І синьо-жовтий прапор тут тепер точно назавжди. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.